Поїхали. Поставили ноги на ширині плеч, гарний вдих через ніс. Витягнули себе руками наверх, видих. Ще три рази. Вдих. Видих. Ще. Ще один раз. Угу. Тягнемо руку в підлогу, працює шия зі сторони в сторону. 4, 3, 2, 1. Малюємо полуколо понизу. Руки тягнемо в підлогу. 4, 3, 2, 1. Супер. Нахили від одного плеча до іншого. 4, 3, 2, 1. Затримали голову на один бік, протилежну руку завели за себе. 4, 3, 2, 1. Інша сторона. 4, 3, 2, 1. Замок за голову. Підборіддям тягнемося до грудного відділа. Спина рівна. 4, 3, 2, 1. Супер. Відпустили голову, руки на плечі, назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Руки вздовж тіла, по одному плече вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. За лікті наверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. В замок руки від себе округлилися. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону вигин. Вперед грудна клітина. 4, 3, 2, 1. Ще раз. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Супер. Ноги ширше поставили. Нахиляємося в паралель з підлогою. 1. Піднялися, видих. 2, 3. Ще один раз. 4. Є в діагональ. Затрималися. 4, 3, 2, 1. Інша сторона. 4, 3, 2, 1. Є. Супер. Зібрали ноги трошки. Залишилися ширше ширини плеч. Працюють стегна.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Малюємо коло. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Інша сторона. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Підкрути тазу вперед-назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Вийшли на одну ногу, розкриваємо тазостегновий. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Закрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є інша нога. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І закрили. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Є. Поставили ноги широко. Перекати з коліна на коліно. Поїхали. Стопи стоять, стопи не відриваються від підлоги. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Сідаємо глибоко, торкаємось рукою підлоги. 2, 3, не поспішаємо. 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Одразу розгорнулися випад, затрималися. Вдих. Руки догори, долоні з'єднали, видих. Тримаємо. 4, 3, 2, 1. Нахил тулубу вперед, на передню ногу не спираємося. 4, 3, 2, 1. Супер. Руки в підлогу. З двох сторін ноги поставили руки. Заднє коліно працює в підлогу. Поїхали. 1, 2, торкнулися, випрямили. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Поставили повністю коліно, поклали задню ногу, переднє коліно вивели трошки вперед. Розгорнутий кут. Вийшли на руки і затрималися.
Погляд перед собою. 4, 3, 2, 1. Супер. Знов поставили руки на підлогу, підвернули передню ногу, сіли, поклали ногу біля себе і порухалися зі сторони в сторону. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Лягаємо руками повністю на підлогу, голову в килим, затрималися. 4, 3, 2, 1. Є. І по підлозі перейшли спочатку на одну сторону максимально. Розтягнулися, затрималися. 4, 3, 2, 1. Через центр в іншу сторону. Руками подалі від себе розтягнулися, затрималися. 4, 3, 2, 1. Супер. Повернулися в центр, сіли на стегно і задню ногу вивели перед собою, пряма натягнута нога. Угу. Сидимо рівно, в грудному відділі не провалюємося, відводимо ногу назад ще раз. Стопа натягнута на себе. Поставили коліна і вийшли на передню ногу. Знов сіли, нога вперед. Угу. Знов назад. Поклали на коліна, вийшли на передню ногу, сіли і знов ногу перевели вперед. Угу. Супер. Закінчили ми на цю ногу вправу. Виходимо на ноги знов. Поставили ноги широко. Угу. І розгортаємося в випад на іншу ногу. Затрималися. Тримаємо. Вдих. Руки догори, долонь до долоні. Видих. 4, 3, 2, 1. Нахил тулубу вперед. Тримаємо. Задня нога рівна. 4, 3, 2, 1. Є. Перевели руки, поставили на підлогу. Працює заднє коліно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Поклали задню ногу повністю і переднє коліно трошки вивели вперед. Підіймаємося з рук. Затримка. Пахом тягнемося до підлоги. 4, 3, 2, 1. Руки на підлогу, передню ногу підкрутили, сіли на неї.
І похиталися в один в інший бік. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. І повністю лягаємо на ногу, руки вперед, розтягнулися, затрималися. 4, 3, 2, 1. Переходимо по підлозі на одну сторону. Гарно потягнулися, затрималися. 4, 3, 2, 1. І через центр в інший бік. 4, 3, 2, 1. Супер. Повертаємося в центр, сідаємо на стегно і задню ногу виводимо перед собою. До себе нога у нас стопою на себе. Відводимо знов назад, кладемо на коліно, підіймаємося на ногу передню, сідаємо. Знов вивели передню ногу перед собою, задню ногу перед собою. Назад. Вийшли на стегно, сіли і знов вивели вперед. Угу. Є. Залишаємося на сідницях, стопа до стопи. Руками за стопи взялися і працюють тазостегнові. Дихаємо. Не провалюйте грудний відділ і не провалюйте поперек. Ось тут не округлюйтесь, ви виштовхнули грудний відділ вперед. Погляд перед собою, вдих-видих. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Взялися за щиколотки і ліктями розштовхнули ноги по сторонах ще більше. Животом тягнемося до підлоги. Не головою. Видих, затрималися. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. Відпустили. Щиколотки поставили ноги ближче до себе, дві ноги. Грудний відділ не провалюємо і перекатуємо зараз коліна з підлоги на підлогу в одну сторону і в іншу сторону. Обережно, повільно.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Ще раз стопа до стопи, руки позаду. Виштовхнули себе наверх і затрималися. Копчик у нас відірваний від підлоги, ноги роз'їхалися по сторонах, тримаємося на руках позаду. 4, 3, 2, 1. Супер. Відпустили руки, лягаємо на спину. Підтягнули до себе два коліна до грудного відділа і затримали. 4, 3, 2, 1. Випрямляємо по черзі ноги. Одна нога вздовж підлоги, інша нога до себе. 8, 7. Підтягуйте гарно до себе коліно. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Одна нога вздовж підлоги, інша до себе, і поклали коліно на підлогу, протилежну руку вздовж підлоги, погляд за рукою. 4, 3, 2, 1. Є. Обережно в іншу сторону. Змінили ноги, поклали коліно. Рука вздовж підлоги, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Є. Розкрутилися, обережно через бік піднялися. Залишаємося на сідничках, руки поставили позаду. Ноги на стопи, виштовхуємо себе до паралелі з підлогою. Поїхали. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, останній, 1. Угу. Руки залишаються позаду, одна нога ближче до себе, інша нога подалі. Виштовхуємо себе на вперед і торкаємося коліном підлоги. Обережно. Повернулися назад. Знову виштовхнули вперед.
Назад. Без больових відчуттів повинно бути. Приємне розтяжіння. 6, 5, 4, 3, 2, ще один раз, 1. Угу. Інша нога. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Останній раз. 8. Супер, є. І переходимо на коліна. Сіли на колінка, ноги трошки розведені в мене одна від одної. Поставили позаду руки. І виштовхуємо себе до рівної планки, піджимаючи таз наверх. Коли виштовхуєте, виштовхуєте себе за рахунок тазу і піджали сіднички. Повільно опустилися донизу. Знов наверх. Видих. І опустилися донизу. 6, 5, 4, 3, 2, останній раз, 1. Угу. Є. Переводимо руки вперед, залишаємося на колінах і сідаємо, розтягнулися вздовж підлоги, руки протягнули, голова в підлогу, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Округлою спиною піднялися наверх. Сідаємо знов на сіднички, ноги складаємо, спину тримаємо рівною. Поїхали вперед-назад у нас. Вперед розтягнулися, назад округлилися і зробили видих. Вдих, видих. Ще. 4, 3, 2. Останній раз. 1. Супер. Руки догори, потягнулися в одну сторону гарно, в іншу сторону. Угу. Замок від себе. Округлилися. 4, 3, 2, 1. Руки назад, грудний відділ вперед. 4, 3, 2, 1. Є. Поставила одну руку, потягнулися, затрималися. 4, 3, 2, 1. Інша сторона. 4, 3, 2, 1. Знов на першу сторону на передпліччя спустилися. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Супер. Вийшли з цього положення, спина рівна, за себе закрутилися, зачепилися рукою за ногу і погляд за себе. 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Є. Повернулися в центр. Гарний вдих через ніс. Витягнули себе руками наверх. Видих. Ноги залишилися в цьому положенні, пішли вперед руками. По підлозі розтягнулися максимально і затрималися. 4, 3, 2, 1. Обережно підіймаємося, відштовхуючись руками наверх. Є. Змінили ноги перед собою. Іншу ногу вперед. Угу. Вдих. Видих. І пішли вперед руками. Розтягнулися перед собою руки. Затримка. 4, 3, 2, 1. Обережно повертаємося на місце. Угу. Гарний вдих. Витягнули себе руками, видих. Вдих через ніс, видих через рот. 2, 3. Ще один раз. Угу. Супер, молодці. Є. Бажаю всім гарного, продуктивного дня.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.